Менш як за годину на вулиці Харкова вийдуть нові патрулі. Зранку вони склали присягу поліцейських і навіть встигли затримати порушника. Як усе було, розкаже Григорій Пирлік.
З гідністю нести високе звання поліцейського.
На головному майдані Харкова лунає клятва поліцейського. У парадному шикуванні 800 патрулів. Після Києва, Львова та Одеси це четверте місто, де нова поліція вже працює.
Поздравляю Харьков. Я хочу, чтобы вы знали, что у вас один из самых лучших наборов, который мы пока видели. И меньшего от Харькова, конечно, никто не ожидал.
Як і їхніх колег з інших міст, харківських копів відбирали за конкурсом. Вони пройшли тримісячне навчання. Вікторія Міхньова – переселенка з Луганської області. Раніше працювала у пенітенціарній службі.
Главное для меня то, чтобы не было старой милиции, которая постоянно берет взятки. Главное то, чтобы люди в нас поверили.
Амвер Агабеков до того, як вдягнув мундир, працював тренером з боксу у спортивній школі. Він буде постійним напарником Вікторії.
Я знаю, що вона розуміє мене з півслова.
Кожен п'ятий поліцейський – жінка, 27 новобранців – учасники АТО. Є й колишні міліціонери. Дмитро Скрипка та Максим Жук мають поранення. Зазнали їх у рідному місті внаслідок теракту під час патріотичної ходи 22 лютого. Сьогодні Дмитро отримав медаль захиснику вітчизни. У Максима така нагорода вже є. Район довкола стадіону «Металіст» тепер патрулюватиме чемпіон світу з тхеквондо Денис Гречишников. На змагання він виїжджав з тренувального табору поліції. Йому, як і всім іншим, міністр Арсен Аваков вручає екземпляри закону про національну поліцію. Зі сцени виступає один з авторів документа – правозахисник Євген Захаров. Під час його промови жінка-поліцейський з почесної варти біля сцени знепритомнила.
Харкові нова патрульна поліція, всю цю дистанцію. Ваша власність.
На перше чергування харківські копи мають вийти сьогодні о 22-й годині. Але, як повідомив директор департаменту комунікації МВС Артем Шевченко, на рахунку новобранців вже є одне затримання. На площі Свободи поліцейські не дали втекти водію, який збив велосипедиста. Григорій Пирлік, Олександр Ушаков. Новини на Першому.